Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, і на цьому каналі я ділюся своїм досвідом продажу картин. І це рубрика "Відповідаю на ваші запитання". Під одним з моїх відео, де я розповідала про варіанти продажу картин, де я продаю картини, в мене було декілька запитань про продаж картин у Польщі. Вестен 777 написав: "Щира подяка, дуже цікава тема продажів на різних площадках, маркетах, ярмарках. З цікавістю очікую на випуск про досвід і можливості продажу картин у Польщі". Крисл Арт. Привіт, дуже цікаво було послухати про продажі офлайн у Польщі. Так як я декілька років жила в Польщі і починала я свій творчий шлях, можна сказати, не творчий шлях, а шлях продажу картин я починала вже живучи в Польщі. Що я вам можу сказати про це? Насправді в Польщі, мабуть, Польща – це не найкраща країна для іммігрантів, для українців, для продажу картин. З мого власного досвіду я можу сказати, що я продавала на Etsy, але на той момент в мене ще був магазин український, зареєстрований в Україні. Я продавала через PayPal. Але, наскільки я знаю, то зараз в Польщі ви можете продавати тільки через Etsy Payments. Я думаю, що це не дуже хороший варіант для українців, тому що знову ж, з мого досвіду, для того, щоб продавати в Євросоюзі, в Євроунії, вам потрібно зареєструватися як підприємець. Зареєструватися як підприємець в Польщі дуже важко. Мені було, наприклад, дуже важко. Може, тоді з-за того, що в мене був такий статус, в мене чоловіка була, якби, як це називається, робоча не робоча віза. Ну так, він, мабуть, робоча віза, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, мабуть, робоча віза. А в мене була якби по воз'єднанню з родиною. Так як в мене не було доступу до ринку праці, то я не могла працювати, і я не могла продавати картини, і я не могла собі відкрити, зареєструвати бізнес. Ось така була проблема. Але для цього я пішла навчатися в... Боже, я вже забула, як це називається. Такий заклад, така школа якась, де навчаються.
Масажисти, флористи, якісь там різні такі професії, які потрібні, я так думаю, в Польщі, я вже не пам'ятаю, як це називається. Я
Пішла вчитися на флористку, я рік провчилася, і коли я отримала сертифікат, тоді я мала право працювати, і я мала право, так як мені сказали, я мала право зареєструвати бізнес. Але коли я пішла до юристів, юристи мені сказали, що зареєструвати бізнес я не можу, тому що в мене цей статус воз'єднання з родиною, і хоча в мене і є цей доступ уже до ринку праці, я все одно не можу відкрити бізнес, хіба що я його відкрию і одразу буду знати, що я буду заробляти багато грошей. Такого варіанту, як, наприклад, в Канаді або в деяких інших країнах, що ви, коли ви починаєте якийсь невеличкий бізнес, ви можете це робити, продавати, і коли ви досягаєте вже якоїсь там суми, яка назначена в цій державі, наприклад, в Канаді це 30 тисяч доларів на рік, якщо ви заробляєте менше 30 тисяч доларів на рік, то вам можна не реєструвати діяльність, ви можете собі продавати і потім Коли починається подача декларації, ви просто декларуєте свої доходи, розходи, подаєте декларацію, і там уже вирішують, чи дають вам, податкова вирішує, чи ви будете сплачувати податок, чи вам ще й повернуть податок. Якщо ви заробляєте небагато, витрачаєте багато, то вам ще повернуть податок. Ну, це така не дуже весела, мені здається, історія. Я не знаю, як зараз. Мені здається, зараз хтось мені писав, що вже можна зареєструвати діяльність. І якщо у вас є можливість зареєструвати діяльність, то це найкращий варіант, тому що ви можете продавати як на Etsy, на Saatchi Art, на інших онлайн-галереях. Тому що, наприклад, на Etsy вам не потрібен бізнес-номер, на Etsy вам тільки потрібно подавати декларацію, що ви заробляєте, щоб це все було легально, офіціально, і потім подавати декларацію. А якщо у вас Saatchi або інші онлайн-галереї, то ви не зможете вивести гроші. Що я можу вам порадити? Я можу порадити вам продавати на ярмарк. Коли ми приїхали в Польщу, був ковід, ярмарки всі повідміняли, але з часом там відкрили одну невеличку ярмарку, і от на ній я продавала. Я продавала картини «Муха». На ній я продавала. Я прикріплю в кінці відео, де я розповідала цей весь шлях, як я продавала в Польщі. Так що, якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться. Що я рекомендую? Рекомендую вам підписатися на всі групи в вашому регіоні. Є, ну, як, наприклад, в кожному місті є своя група, да? Є група українців, є група людей просто місцевих, які там проживають. Попідписуйтесь на всі різні групи. І напишіть, підкажіть, будь ласка, де є якісь ярмарки, якісь фестивалі, де ви можете порадити мені продавати картини. Ну, не тільки картини, так, любий хендмейд. І задайте це запитання, я так робила. Мені порадили. Так само в Канаді я робила, я теж так само писала в різні групи, писала, де можна продавати картини. І люди рекомендували, писали, ділилися або рекомендували якусь людину, яка може мені порадити, де продавати картини. Тобто, моя вам порада: питайте в соцмережах, підписуйтесь на всі онлайн-галереї, підписуйтесь на всі фестивалі, на всі-всі-всі-всі групи місцеві. В общем, підписуйтесь на всі соцмережі, у всіх питайте, не бійтеся питати. Якщо ви спитаєте, вам нічого за це не буде. Ну, може, звісно, там хтось і в польській групі, ну, ми знаємо, да, самі, що є іноді люди, які затролять, напишуть якісь вам хейтерські коментарі, але, повірте мені, не треба звертати на них увагу, вони не варті того, просто не бійтеся, запитайте. Ярмарки, фестивалі.
Що ще? Також ви можете спробувати в своєму місті, де ви проживаєте, залежить, якщо у вас є машина або нема, можете пішки пройтися, а можете і поїздити по, наприклад, кафешкам, якимсь кафешкам, якимсь барам. І подивитися, зайти та випити чашечку кави, подивитися, якщо вам сподобається там, наприклад, інтер'єр, ви побачите, що там нема картин. Ви можете спитати, чи могла б я порозмовляти з власником, в мене є картини, я тут нещодавно приїхала, я б хотіла їх показати. Якщо вас цікавить така пропозиція, я можу розвісити, наприклад, картини в вашій кафешці і поставити ціни. Якщо хтось купить, то я вам, наприклад, віддаю 30%. Да? Ну, я вважаю, 30% це нормально. І можете так попитати. Їм буде добре, що в них будуть картини, живописи, і людям буде цікаво дивитися і, можливо, купляти, і їм теж буде вигода, що вони можуть на цьому заробити, і так само ви. Також, звичайно, ви можете зареєструватися на OLX і в маркетплейсі у Фейсбуці, і якби в місцевому радіусі теж продавати свої картини. Це те, що я можу вам, про що я можу вам в Польщі розповісти. Любі фестивалі, любі ярмарки, Christmas ярмарки скоро почнуться. Ви шукайте, де вони будуть, і обов'язково одразу пишіть організаторам, кажіть, я хочу взяти участь у ярмарці, я хочу продавати свої картини. Просто не бійтеся і ходіть всюди, питайте. Якщо ви будете сидіти вдома і чекати, що вам хтось запропонує, ну, таке буває, але дуже рідко, але з мого власного досвіду потрібно всюди ходити, всюди питати, всім писати і розповідати про себе, і тоді люди будуть знати. Це все, що я можу сказати про Польщу. Ну, я просто, в мене вже була майстерня, я показувала в соцмережах, що я малюю. Декілька разів я робила такі виставки, але це були такі закриті виставки. І завдяки цьому люди знали, що я продаю картини, і мене приходили, замовляли, мене просто приходили в мою майстерню, дивилися, вибирали картини. Тобто, якщо у вас нема майстерні, ну, звичайно, я думаю, якщо ви починаєте, то майстерні у вас немає. Ви можете просто вдома показувати або назначити зустріч десь там. Чим більше ви про себе будете розповідати, тим більше люди будуть знати. І Фейсбук, і Інстаграм, мені здається, дуже хороші інструменти для продажу картин локально. Я сподіваюся, відповіла на це питання. Так, наступне запитання в нас. Не знаю, може, я не дуже розкрила, але, ну, сказала, що змогла. Так що не осудіть.